Зазначили, що Кабмін не допрацював. А наскільки це рішення може вдарити по українському експорту? Наскільки це може бути критично для нашої аграрної сфери? Це все прораховано у Кабміні, коли розуміли, що домовленості йдуть і вони можуть не подовжуватися?
Ну, дивіться, на жаль, ми часто досить зустрічаємося з ситуацією, коли в останній момент Кабмін виходить з інформацією про справжній стан речей і про те, які саме кроки вони зробили, щоб цього уникнути. На даний момент мені невідома інформація про аналіз щодо того, як це може вплинути на ринки. Але скажу так, що, ну, це можна приблизно порівнювати на рівні хоча б здорожчання як мінімум в 10%. Тобто, принаймні, такі тарифи були присутні на велику частину сільськогосподарської та іншої продукції. Беремо ж до уваги не тільки сільськогосподарську продукцію, є інші речі, які ми експортуємо з України, хоча це далеко не все. І знову ж таки повторюю, що ринки, наприклад, які пов'язані з українськими металами, так, хоча вони з війною дуже сильно змінилися і просіли, але вони не прив'язані тільки до Європи. Є країни Близького Сходу, Латинської Америки, Сполучених Штатів, які використовують український метал, а це важлива складова в українському експорті.